Одеські рятувальники продовжують інспектувати бомбосховища по всьому регіону. Вони поділяються на три типи, розповідає Сергій Маслянко, начальник управління організації заходів цивільного захисту Д С Н С в Одеській області.
Вони поділяються на сховища, це е, герметичні споруди, які е, згідно інженерних розрахунків розраховані на убезпечення перебуваючих там від, в тому числі зброї масового ураження, на термін до сорока восьми годин. Далі це П Р У, протирадіаційні укриття і швидко споруджувані захисні споруди.
За утримання бомбосховищ відповідає балансоутримувач. Під час перевірок в першу чергу інспектори звертають увагу на стан несучих конструкцій.
Під час огляду ми перевіряємо стан несучих конструкцій, стан гідроізоляції даних споруд, потім наявність дверей герметичних, негерметичних, ну, сховища герметичні, П Р У не герметичні, їх стан, стан механізмів їх запорних.
Угу.
Обов'язково вони повинні мати два виходи, ну, або входи. Далі перевіряються комунікації всі, ну, це інженерні, наприклад, ну, освітлення, водовідведення, водопостачання, теплопостачання.
Також у бомбосховищі має бути забезпечене резервне живлення та облаштовані місця для сидіння. Крім того, повинні працювати санвузли. А в наявності необхідно мати засоби первинного пожежогасіння, запаси медикаментів, води та їжі. Д С Н С зазначають, наразі ці вимоги виконуються далеко не на всіх об'єктах.
Взагалі у нас обліковується дев'ятсот двадцять три захисних споруди, це з них сховищ триста двадцять одне та шістсот два П Р У по області. І станом на сьогодні перевірено п'ятсот сорок п'ять захисних споруд, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків від кількості, що необхідно перевірити. сорок один відсоток з перевірених вже споруд у нас готові.
Але місця в таких бомбосховищах обмежені. Загальна кількість людей, які можуть вміститися у наявні бомбосховища, близько двохсот п'ятдесяти тисяч населення області. Тому до фонду захисних споруд відносяться ще й найпростіші укриття і споруди подвійного призначення. Це підвали, паркінги та тунелі. Щодо правила двох стін, в Д С Н С радять все ж таки спускатися до укриттів.
Даним правилом слід користуватися лише в тому випадку, коли у вас не є, немає можливості спуститися до сховища. Тому що, ну, все-таки осколки розлітаються вгору, в боки, але не в, нижче у рівня ґрунта. Правило двох стін також не діє, якщо, наприклад, є загальний коридор в приміщенні.
Угу.
Ви вийшли, ви вважаєте, що ви вийшли, сховалися, наприклад, в санвузлі, стали за дверима.
цього санвузла.
Фахівці Д С Н С також дають декілька порад мешканцям приватних будинків, як треба облаштовувати підвали та що в них має бути на випадок, якщо доведеться провести в укритті значний час.
Повинні там бути запаси у вас питної води обов'язково, медикаментів, щоб у разі необхідності надати першу медичну допомогу, їжі, також ну, передбачити, якщо немає, а зрозуміло, що переважна більшість не має якихось там санітарних умов підвали, то якісь ємності для нечистот подумати, щоб герметично вони були, закривалися.
Угу. В підвалах варто за можливості облаштувати два виходи. Також рекомендується мати при собі радіоприймач. По-перше, аби бути у курсі новин, по-друге, щоб увімкнути на всю гучність в разі, якщо будинок завалило. Тоді рятувальники почують, що під завалами хтось є, і прийдуть на допомогу.